Лариса Британ. Ти зайшов у мій дім. Із якого це права? Це моя територія, моя земля, це моя Україна, це моя держава. Ти загарбник, і серця у тебе нема. Ти зайшов у мій дім, гість непроханий, ворог, і брудними черевиками просто по моїй душі, і брудними руками, що вкрилися плямами крові, гарячково обстрілюєш серце моєї землі. Та невже не боїшся найвищої кари, що настигне, настигне, повір, як наступить твій час? Замаскований вовче, забутої Богом отари, пам'ятай, з нами Бог, а це значить, що небо за нас. Ти думав, що я вмиюся слізьми, впаду перед тобою на коліна, нащадку сумнозвісної орди? Не по зубам тобі я, Україна, я нація, я сила, я народ, я світло, що ніколи не згасає, я правда без прогнилих нагород, я істинна любов, що не вмирає. Ти думав, я струмочок без води? А я ріка, стрімка, глибоководна. Я з кожним днем міцнішаю, а ти все нижче і нижче падаєш в безодню.